Маю величезну кількість епіпремнумів з великими листами. Тож в цьому відео покажу, що робити після того, як епіпремнум дав уже корінчик у водичці, і як його вирощувати після цього. Ви могли побачити, що епіпремнум має доволі великі листи, це все через те, що в минулому його повітряні корінці завжди стимулювалися додатковим оприскуванням. Коріння настільки заполонило мою імпровізовану вазу, що прийшлось все це діло розрізати. Тільки подивіться, як там наросло все і скільки є маленьких початків листа. Все сплелося настільки сильно, що повторило форму бутилки. Тому давайте все це обережно розбирати, для того, щоб якнайменше травмувати коріння епіпремнуму. Поки я буду все це швиденько розбирати, послухайте про сам епіпремнум. Ця рослина утворює лозу, і найпопулярніший у наших домах це епіпремнум ауреум, або, як його називають, золотистий. Як на мене, ця рослина одна із найневибагливіших, він навіть витримує такі напівтемні місця. Якась особлива вологість для нього не потрібна, він не виражає це на своїх листах. Це звичайна кімнатна вологість від тридцяти п'яти до п'ятдесяти відсотків. Пересадки він потребує також рідко, аж поки не спиниться в рості, а це вже кількаметрова ліана. Полив він любить регулярний, без пересихань і без якихось переливів. Найчастіші його проблеми – це коренева гниль у разі заливу і недостаток світла. Субстрат для нього потрібен рихлий, такий приблизно як для ароїдних рослин. Можна менш рихлий, він підійде. Свій я замішую на основі торфу з додаванням агроперліту, вермикуліту, кокосових чіпсів, вугілля та трохи біогумусу для хорошого росту. Якнайобережніше розплутала все коріння і бачу, що в стакані його все ж перетримало.
Багато.
Багато листів почало деформувати свою форму через тісноту, але це не страшно, все виправиться, коли буде пересаджено. Кожен буду садити окремо у пластмасовий стакан для того, щоб бачити результат вкорінення. Субстрат, про який я вже говорила, з вугіллячком і багатьма поживними речовинами, який допоможе епіпремнуму гарно рости. Такий ви можете замовити в мене в інстаграмі під назвою Універсальний. Садитиму епіпремнуми під верхні корінці, для того, щоб він краще ріс. Всі коріння, які вже почали відростати, варто закопати в землю. Викладаю горщик і засипаю все це універсальним субстратом. Їм на вкорінення приблизно два тижні, після чого вже буду відправляти тим, хто замовив. До речі, ще кілька штучок є в наявності. Для мене весь процес пересадки був довгим та брудним, але для вас пришвидшую це відео, для того, щоб ви швиденько побачили, як посадилась кожна рослина. Можливо, хтось потім впізнає саме свій епіпремнум. При пересадці ми не втрамбовуємо субстрат і коріння. Бажано пролити водичкою, побачити, де утворилися пустоти, і досипати туди ґрунт. Не страшно, коли у горщику є пустоти, там зберігається повітря яке потрібне для росту коріння рослини. А що ж по термінах? Епіпремнуми вкорінювалися в мене до місяця, так як почеренкувала я ще в лютому місяці, було надто мало світла, тому й вкорінення відбувалось так довго. Зазвичай в епіпремнумів корінці видно вже за один тиждень.
Ось.
Ось стільки в мене їх вийшло. Пишіть, будь ласка, скільки штучок нарахували.
Їх.
На мене вони всі прикольні і доволі гарно виражена варієгатність майже на кожному листові. Чекаю швиденького вкорінення і буду відправляти поштою, а зараз поливаю всі водичкою для того, щоб вони мали сили для росту. Добрив поки ніяких не вношу, хіба можна щось для кращого вкорінення. А так в субстраті є поживні речовини, які будуть допомагати рости та розвиватись цим епіпремнумом. Продовжую розвивати свій канал та набирати підписників. Ще не зовсім визначилась з форматом відео, тож буду експериментувати. А ти залишайся тут, скоро нове.